У Костопільській громаді 1 березня оголосили днем жалоби. Сьогодні прощаються з героєм. Захищаючи країну від російського агресора 20 лютого на Луганщині загинув військовий та місцевий депутат Андрій Корнійчук. Війна забрала життя військового та депутата Костопільської міської ради Андрія Корнійчука. Він загинув 20 лютого, захищаючи країну від російського агресора на Луганщині. Служив гранатометником.
Сьогодні ми просимо, щоб Господь упокоїв новопреставленого воїна у Царстві Небесному, а нас усіх, а найперше цих діток, дружину, сім'ю помилував і спас, бо він благий і людинолюбець.
Андрій Корнійчук народився у Костополі, навчався у Рівному на реабілітолога. Разом з дружиною виховував двох доньок. Проходив строкову службу в Збройних силах України. В 2020 році його обрали депутатом Костопільської міської ради.
Корнійчук Андрій був хорошим чоловіком, батьком, товаришем. Він був справжнім патріотом України, патріотом свого міста, вболівав за благоустрій, хотів покращити цей світ, щоб було комфортно жити в нашому місті костопільчанам.
Андрій Корнійчук запам'ятався костопільчанам як екоактивіст та людина, яка шанувала та любила природу. Саме тому на прощанні немає штучних квітів. Бачимо лише багато живих. Рідні переконані, що саме так він хотів би. Окрім цього, Андрій на депутатському рівні боровся за чисте повітря в громаді і безпечне довкілля.
З початку повномасштабного вторгнення 24 лютого він добровольцем пішов на фронт. Свої обов'язки як депутата він виконував бездоганно, завжди був зважений в прийнятті рішень, справжнім патріотом України. Ми їм пишаємося і вічно будемо пам'ятати.
Із героєм урочисто прощалися у Костополі на майдані Шевченка, віддавши шану людині, яка заплатила за нашу свободу найвищу ціну – власне життя.
Костопільська міська рада активно бере участь у боротьбі за незалежність нашої країни. Четверо депутатів та двоє старост служать у Збройних силах України.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Костопільська громада втратила 37 воїнів. Їх портрети розмістили на майдані Шевченка. Ілля Томашевський, новини Рівного.